От цікаво тоді ось цей меседж Пригожина, який стояв на відео на фоні гори трупів в пакетах. Ось це для кого меседж? Тому що, здавалося б, якщо за логікою, якщо це побачили б там якісь інші зеки чи ті люди, яких він вербує, то я би сказали, вибачте, але я не хочу йти і вертатись в пакеті, я краще досижу свій термін. Для чого тоді така картинка була?
А я поясню появу картинки. Треба було пояснити російському суспільству, що це війна, і є загиблі. Але загиблі серед спецконтингенту. Давайте згадаємо слова самого Пригожина. Ви мене критикуєте за те, що я вербую зеків. Але якщо ви не хочете, щоб гинули ваші батьки, сини і, відповідно, ваша рідня, то ви маєте змиритися з фактом вербовки ув'язнених. І він показує, це війна, це жорстка картина, бо подивіться. Себто всі дії, які проводяться в моменті мобілізації так званого спецконтингенту, вони виправдані. Бо на їх місці проводиться просто паралель. Мали би бути е, відповідно контрактники або е, так звані частково мобілізовані. Тобто таким чином, на думку Пригожина, він піднімає свій авторитет в очах російського суспільства. Тільки одне він не повідомляє, що вже четвертий удар по місцях розташування П В К «Вагнер», а саме по місцях тимчасового розташування, ба більше того, штабах П В К «Вагнер», наноситься після оприлюднення ним інформації, фото і відео щодо місць їх е, е, розташування. Останнє відео в морзі, ви знаєте, після чого воно з'явилося? Після нанесення ракетного удару Зе Ес У по базі П В К «Вагнер», а саме штабу П В К «Вагнер» в місті Первомайськ Луганської області. Пригожин виступив із заявою, знов-таки, відео таким, знаєте, е, як він думав, таким досить патріотичним і нарваним, з приводу візиту президента Зеленського в Бахмут. Ви пам'ятаєте, він тоді на тлі САУ Малка е, повідомляє про те, що я теж знаходжуся зараз поблизу Бахмута.
Так.
Тільки він говорить одну фразу. Як тільки я почув про приїзд при, е, Зеленського, я кинув все і приїхав зі штабу в Первомайки до Бахмута. Оця фраза привернула увагу аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Первомайка – це місто Первомайськ. І нам треба було буквально декілька, ну, годин, щоб вирахувати місце розташування цієї бази. Інформація була передана розвідтовариству і, відповідно, нанесене вогневе ураження.
І візит Пригожина на місце події, потім морг засвідчив про велику кількість жертв серед особового складу. Причому це не перший випадок. В квітні місяці Пригожин разом з депутатами Держдуми Російської Федерації фотографуються на тлі бази П В К «Вагнер» і викладають це відкриті джерела. Причому, коментуючи, вони наразі знаходяться на території Донецької області. Знов таки, декілька годин ми встановили місце перебування Пригожина, це місто Первомайськ, вулиця Воровського. Тоді я пожартував, що Пригожину варто дати премію Дарвіна, що він виступає фактично наводчиком, оприлюднюючи подібну інформацію. Але, ви знаєте, на цьому не закінчилися парадокси. Вже в серпні місяці він викладає фото поблизу казарм П В К «Вагнер» в місті Попасна. І знов наноситься удар Збройними силами України. І тут основне, я закінчу, щоб ви розуміли, про що йде мова, чим викликані подібні відео і кількість жертв серед спецконтингенту. Намагаючись відбілити Пригожина, російські аналітики з Центр Сі ай Ті, які так активно цитували до певного часу українські ЗМІ, повідомляють досить цікаві речі. Виявляється, є наджорстка заборона на фотографування безпосередньо в місцях розташування чи місць зберігання важкої бронетехніки і, відповідно, в місцях тимчасового перебування особового складу. Але, незважаючи на це, Пригожин тричі фотографується і викладає місця розташування, незважаючи на заборону. Відповідно, виникає запитання, і воно мало би виникнути і у зеків, і у російських спецслужб. А що відбувається? Чому, незважаючи?
Дозволяють?
Абсолютно. І на закінчення, як то кажуть, вишенька на торт. Буквально місяць тому син Пригожина в четверте, поясню, четверте, засвідчив базу П В К «Вагнер», причому в тилу. Місто Кадіївка, Стаханів, до перейменування. Фотографується на тлі гостьового будинку Жданова, причому надпис на пів стіни. Не ідентифікувати місце розташування було неможливо. Четвертий раз. Розумієте, заборона, наджорстка заборона на фотографування місця дислокації. Знов нанесений удар по штабах П В К «Вагнер», знов велика кількість особового складу. От вам відповідь. Основна задача Пригожина – це не допустити повернення учасників П В К «Вагнер» на територію Російської Федерації, як кісяка, який пройшов відповідно бойову підготовку і злагодження на території Сирії, Лівії і Центральноафриканської Республіки, так і так званого спецконтингенту. Вони не потрібні в Росії.